Вітаю всіх! Друзі, нещодавно поступила нова інформація про те, що буде підвищуватися ставки військового збору для фізичних осіб, фізичних осіб-підприємців та безпосередньо для юридичних осіб. Які будуть наслідки цього всього і який буде розмір нового військового збору, все це ми розберемо у даному відеоролику. Тому обов'язково дивіться до кінця, щоб бути максимально обізнаним в даній темі і знати всі тонкощі і складнощі даного питання. Ну і звісно, напишіть свої думки відносно підняття військового збору в коментарях, щоб можна було якомога краще дізнатися саме вашу думку, саме вашу позицію до даного питання. Ну що, поїхали! І так, друзі, коли я побачив розмір військового збору, який пропонується в подальшому для внесення, я був дійсно трошечки в шокі. Але якщо ми дивимося те, що пропонується, то пропонується внести нові зміни і встановити обов'язок сплати військового збору юридичним особам у розмірі 1% доходу від будь-якої діяльності для платників податку на прибуток, підприємцям та платникам єдиного податку на третій чи четвертій групі. Тобто це досить такий незначний, да, от відсоток. Наступне — це встановлення обов'язку сплати військового збору у розмірі 5%, раніше було це 1,5, в розрахунку двох мінімальних заробітних плат на місяць фізичним особам-підприємцям, платникам єдиного податку першої, другої та четвертої групи. Тобто, розуміємо, різниця досить є значна і досить впливова для кожного громадянина. Наступне — встановлення обов'язку сплатити військовий збір у розмірі 1% від доходу фізичним особам-підприємцям, платникам єдиного податку третьої групи. Наступне — це те, що встановити обов'язок сплатити військовий збір у розмірі 5% від вартості банківських металів юридичними та фізичними особами, які здійснюють операції з придбанням у банках банківських металів. Тобто це ті, хто дуже любить покупати золото у банках для колекції, то це саме про вас і, в принципі, я думаю, ви розумієте, наскільки воно буде дорожче. Встановлення обов'язку сплатити військового збору у розмірі 30% від вартості реалізованих ювелірних виробів підприємствам, установам, організаціям та фізичним особам підприємців, які здійснюють роздрібну торгівлю ювелірними виробами із золота, плати і дорогоцінного каміння, в тому числі вироблення із давальницької сировини. Ну, це питання, воно є також дуже гострим для тих осіб, які виробляють Ювелірні вироби, а також купують його із-за кордону. У мене багато друзів, які займаються ювеліркою, то вони досить сильно відчують різницю, і відразу прості громадяни, вони також відчують різницю на придбанні ювелірних прикрас, навіть, наприклад, для заручин. Да? Це також досить є серйозно. Наступне – встановлення обов'язку сплатити військовий збір у розмірі 15% від вартості набутого рухомого майна підприємствами, установами та організаціями, фізичними особами, які набувають право власності на легкові автомобілі, що підлягають першій державній реєстрації. Тобто, якщо ви купуєте нове авто, ви повинні бути готові заплатити за нього 15% військового збору. Наступне – встановлення обов'язку сплатити військовий збір у розмірі 5% від доходу з продажу нерухомого майна фізичними особами, якими протягом звітного податкового року здійснюється продаж одного об'єкта нерухомості. Тобто, якщо, наприклад, ви маєте одну квартиру, ви її продаєте в цьому році, то будьте готові все ж таки сплачувати відповідні податки. Наступне – встановлення обов'язку сплатити військовий збір у розмірі 5% постачальниками електричних комунікаційних послуг, які надають послуги мобільного зв'язку, сплаченої кінцевими користувачами таких послуг. Тобто також зрозуміємо, що за рахунок цього будуть підніматися і тарифи на наш з вами дорогоцінний зв'язок. І так, зв'язку в принципі ніякого немає, дуже поганий зв'язок, але ще тепер будемо платити в 5 разів більше. Наступне – встановлення обов'язку щомісячної сплати авансових внесків з податку на прибуток підприємств платниками податку, які здійснюють діяльність, щомісячної сплати авансових внесків з податку на прибуток підприємств установи організації, які здійснюють діяльність з роздрібної торгівлі пальним в розмірі 0,5 мінімальної заробітної плати. Встановлено законом на 1 січня звітного податкового року з розрахунком за 1 кубічний метр резервуарів для зберігання бензину та дизельного палива. Тобто розуміємо, що в принципі саме за рахунок цього і буде підніматися вартість палива. А якщо ми подивимося, як вже пишуть на сьогоднішній день в засобах масової інформації, то вартість палива буде збільшена на 5 гривень. Тобто потрібно це також мати на увазі і, в принципі, не кажу, що потрібно запасатися паливом наперед, бо ним не запасешся, але про це також потрібно подумати, бо і електротранспорт на сьогоднішній день є не варіанти, і пальне буде також дорожати. Тому, друзі, як підсумок, ми можемо побачити, що, в принципі, на сьогоднішній день таким чином держава намагається набити державний бюджет, да, от саме і військовим збором, а також і піднімаються самі ж податки для підприємців, що і змушує підніматися досить сильно самі ж надані послуги, а також придбання товарів.
І, друзі, саме цікаве це те, що підняття даних цін, воно буде породжувати те, що люди не зможуть купувати даний товар, а також користуватися послугами. Оскільки дуже сильно буде все дорожати, і це призведе, що фінальний покупець, він буде страждати від цього всього, а сам же ж підприємець, він, в принципі, не зможе і ціну знизити, тому що йому потрібно купувати той самий матеріал або купувати, наприклад, ті ж самі юридичні послуги, наприклад, і також за них потрібно буде кошти платити, але розуміємо, що по набагато вищій ціні. Тому те, що відбувається в країні, це просто йде знущання над простими людьми, і зрозуміло, що навіть просто сплата податків за відчуження вашого майна, воно досить сильно вплине на вартість даної нерухомості. Тому, якщо, наприклад, ми бачимо, да, от квартира стоїть там 100 тисяч доларів, то зрозуміло, що вона по податках вона буде, зрозуміло, трошечки нижче, тому що всі будуть продавати її по нижчій ціні, але ж, ну, для того, щоб податок менше сплачувати. Але саме за рахунок цього військового збору, то зрозуміло, що вартість для кінечного покупця буде набагато більша. Тому, друзі, кожен з вас бачить, що все робиться, да, для наших добрих людей і все робиться саме на наше благо. Але дивимося в реальності те, що відбувається на сьогоднішній день, аналізуємо, намагаємося заробляти зараз більше грошей, тому що, в принципі, в майбутньому вони вам понадобляться. Розумію, що війна йде в країні, розуміло, що потрібно все ж таки сплачувати військовий збір, тому що без нього ніяк, але все ж таки дуже тяжко буде і простим громадянам, а також і фізичним особам-підприємцям, тому що досить великі будуть затрати. Якщо у вас якесь виникає питання або якась ідея для зйомки нового відео, ви обов'язково можете написати його в коментарях або безпосередньо звернутися до телефону, який бачите на екрані, і я з радістю з вами поспілкуюся і надам вам консультацію. Ну а з вами, друзі, як завжди, був я, адвокат та засновник юридичної компанії Війтенко та партнери Війтенко Вадим Юрійович. Якщо ви ще не зробили підписку на даний YouTube канал, то саме зараз зробіть це, нажміть знизу на кнопочку на підписатися, натисніть обов'язково лайк під даним відеороликом і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока і до нових зустрічей!